В нашій дитячій кімнаті побудована ніша, в якій раніше розміщувалося ліжко. Зараз ми вирішили з цієї ніші зробити шафу і зупинилися на гардеробній кімнаті з розсувними дверима. Вирішили створити індивідуальні меблі, тому що ніша нестандартна і хотілося б і зручні меблі, щоб були, і практичні. Тому звернулися на Віяр і обрали розсувну систему фірму Hetich. Але виявилося, що це дуже непроста система, вона якісна і красива, коли зібрана, але щоб її використати, треба найняти конструктора. Тому знову ж таки вимушені були знову звернутися до Віяр Базара, де знайшли виконавця Олександра, який нам сподобався тим, що розумів, що це за система, як її будувати і як використати е, конструкцію в нашій ніші. Тому що, окрім дверей, які зараз ви бачите, треба було зробити стелю, треба було зробити обвіси, треба було порахувати правильні всі розміри, тому що у нас дуже широкі двері, проєм більше, ніж рекомендовано фірмою Hetich, але конструктор Hetich, ми також спілкувалися, та а, майстер з Віяр Базару Олександр все порахували, додаткові петлі посилені, додаткові кріплення на стіну, щоб все це трималося і їздило. Тому зараз от маємо таку вже конструкцію. Двері розсувні, як ми хотіли, ми купили їх на Віярі з білого Д С П італійського, і розсувна система в праву сторону. Далі ще будемо будувати полочки. Олександром задоволені і співпрацею з Віяром задоволені. Дякую.